Знаходимося в коридорі. Тут є передпокій, такі шафи згори. Це вхід в квартиру, подвійні двері дерев'яні. Тут маємо таку нішу, в якій є драбина, щоб діставати до верху, бо стелі дуже високі. Тут є сушка і для прибирання, відповідно, предмети. Тут маємо вхід в кухню. Прямо вхід в суміжний санвузол. Далі маємо першу прохідну кімнату і остання у нас спальня з великою шафою. Ось коротко таку маємо квартиру.